Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, а вже почалась регламентна комісія? Регламентна комісія.
Регламент, це, мабуть, так рано її ще. Я О вісім тридцять?
вісім тридцять же ж писали.
Я не знаю. Я ще не знаю, я тут не
Я поняла. Добрий день. А щодо регламентної комісії, можете нам сказати? Розпочалась регламентна комісія?
Не можу вам сказати.
Чому?
У голови регламентної комісії запитаю.
У голови запитати?
Регламентної комісії, так. Або селищного голови.
Так, а де, а де вона?
Ну, нема щас нікого.
Ну, просто написали на вісім тридцять.
Так, все вірно.
Так а де нам шукати регламентну комісію?
Антоніна Мика- е, Михайлівна, да, вас питать?
Михайлівна, так.
Ну, я в ваші оці відео на камери не працюю.
Та це мені все рівно, як вас смущає чи не смущає.
У мене, у мене не ведеться прийом.
Ви скажіть, де мені?
Запитайте в голови регламентної комісії.
А де нам знайти голову регламентної комісії?
І не заважайте мені працювати.
Серйозно?
Так.
Так а де голова регламентної комісії? Ви можете нам пояснити?
Ну, я, я не